Діти-генератори. Що це за діти за своєю природою? Як їх правильно виховати, щоб ваша дитина була впевнена, щаслива і, найважливіше, щоб вона у дорослому житті вже розуміла, на що їй спиратися. Я впевнена, що батьки, знаючи дизайн своєї дитини, можуть дійсно дуже сильно повпливати. Я сама мама, і я виховую свою дитину завдяки дизайну людини в тому числі. Дуже багато в мене є прикладів, які я втілила в життя своєї доньки, і я вже бачу результат, як вона рухається по життю. Я бачу, що вона лідер, я бачу, наскільки вона впевнено тримається в соціумі. Все це я дізналася з її дизайну, і я їй не нав'язувала це, а я просто підтримувала і словами взрощувала в ній цю її природу, яка вже закладена в ній від народження. В кінці цього відео розповім про свою доньку, хто вона за дизайном і які помилки я робила, не знаючи дизайну. Навіщо взагалі знати дитячий дизайн? Давайте перенесемося в наше дитинство. Що ми чули впродовж довгого часу від батьків? Ми постійно обумовлювалися їхньою природою, да, тобто як вони вважають, не знаючи нашої природи, і плюс ще й такий негативний або позитивний досвід з їх виховання. І от уявіть, що кожна дитина, вона отримує не те, чим вона являється насправді, вона просто обумовлюється природою і вихованням своїх батьків. У вихованні своєї доньки я прийшла до дуже класного висновку. Найголовніше, що ви можете зробити для своєї дитини, виховати її не правильною, а щасливою. Коли у вас акцент на тому, а що зробить мою дитину щасливою зараз або у майбутньому, тоді ви перестаєте накладати ось ці шаблони, як правильно, якою вона має бути, якою вона має бути, щоб мені не було соромно. Тобто у вас вся проекція йде через себе. Я виховую дитину, як потрібно мені. А уявіть, якщо ви знаєте природу своєї дитини і будете виховувати так, як правильно саме для дитини, да, так, як природньо для неї. Ви просто будете взрощувати всі її таланти, всі її дари, її стратегію по життю, її вибори завжди будуть правильними, якщо ви закладете це з самого народження. Така дитина, вона буде знати, на що їй спиратися, вона буде відчувати себе впевненою, вона не буде залежати від думки іншої людини, вона буде мати класну самооцінку. Отже, діти-генератори, хто це такі? Це енергійні діти, яким потрібен постійний рух. Взагалі такі діти найкраще лягають спати тоді, коли за день всю енергію вони просто на щось витрачають, да? Тобто бігають, граються, ходять на гуртки, постійно в якихось процесах задіяні. Це найкраще, що може бути для дітей-генераторів. Найголовніше для генератора – це навчитись жити по своєму відгуку. Батьки генератора, вони можуть навчити таку дитину вже прислуховуватися до своїх відгуків з дитинства. Як це зробити? Коли ви спілкуєтеся з дитиною, частіше задавайте питання, на які вона може відповісти так чи ні. Тому що так чи ні, да, або угу, м-м, це і є тим самим відгуком, який можна розглядати і виховати в дитині. І тоді вона у дорослому житті буде завжди покладатися на це. Для неї це завжди буде правильно, для неї це завжди буде велика опора. І ви, як батьки, можете це в ній розвинути. Далі, не заставляти ходити на гуртки або робити те, що не хочеться, тому що, знову ж таки, відгук генератора – це чисте «хочу» чи не хочу. Я розумію, що іноді є обов'язки певні, да, і це нормально. Дитину потрібно виховувати так, щоб вона поступово відчувала обов'язки і відповідальність. Але там, де дитина дійсно може обрати, і вам це буде ок, да, то навчіть дитину відповідати на питання, чи хочеться мені це, чи подобається мені це. Далі, дуже класно подивитися на самі центри, які є в дизайні вашої дитини, тому що там, де біленькі фігурки, то це теми, в яких ви впливаєте на свою дитину, впливаєте ви або хто живе поруч з цією дитиною. Наприклад, якщо у такої дитини емоційний центр відкритий, да, тобто біленький, то така дитина вона буде просто відображати емоції родини, емоції мами, емоції тої людини, яка найбільш емоційна в родині. Або якщо егоцентр відкритий, то це тема самооцінки. Таку дитину треба виховати з похвалою, помічати її якісь досягнення, давати їй визнання, тому що якщо ви не дасте це за дитинство, така дитина буде постійно випрошувати це, да, і такою дитиною дуже буде легко маніпулювати у дорослому житті. Також дуже класно дивитися харчування. Чому? Тому що є такі типи харчування, які ви думаєте, що це не корисно, але насправді це дуже-дуже корисно для дитини. Наприклад, є такий тип харчування, за якого дуже класно, щоб дитина щось дивилася або слухала, да, тобто відволікалася на мультики, на телефон або ігри. Це для неї корисно, тому що це умови, за яких найкраще засвоюється її харчування. Дуже класно знати тему інформації, да, тобто в яких умовах краще засвоюється для дитини інформація. Є діти, для яких дуже класно вчитися в школі, тому що це групові заняття офлайн. А є діти, які сприймають інформацію краще, коли вони займаються індивідуально або онлайн. Тому це також дуже класно дивитися по дизайну. Є така тема мотивація, вона мені дуже подобається, тому що дуже часто батьки приходять до мене з питанням, Як дитину заставити вчитися, але це неможливо зробити. Дуже класно знати загалом весь її дизайн і особливо мотивацію, щоб розуміти, що її мотивує щось робити. Мотивація також може бути різною. Наприклад, у моєї доньки мотивація страх. Вона починає все робити, коли я їй кажу, там, наприклад, ну, якщо ти не будеш займатися здоров'ям, ти будеш мати такі наслідки. І вона починає, її це мотивує. Далі, і а вже ж тема талантів і дарів. Це просто неймовірно, коли ви бачите в своїй дитині, наприклад, що в неї потенціал вченого, і їй потрібно більше там головоломки, читання і так далі. Або у вашої дитини дуже класні спортивні канали, і дуже класно таку дитину на спорт, на футбол. Або ваша дитина дуже має класні таланти акторської майстерності, і це дуже важливо розвивати. Дуже багато дорослих людей приходять до мене на дизайн з неймовірним голосом, з талантом проявити себе через спів або через акторську майстерність, або ораторську майстерність. І вони цього не знали, і в дитинстві вони отримали якусь критику з приводу свого голосу, і просто в дорослому житті цей талант залишився заблокований. А така людина, вона може впливати, вона може співати, взагалі, можливо, її призначення саме через це віддавати в світ свою цінність. Тому дуже важливо знати таланти своєї дитини і не заблокувати їх, а навпаки підтримувати, розгойдувати і допомагати взрощувати. Моя донька за дизайном маніфестуючий генератор 3-5. І що тут потрібно знати, що це дуже енергійна дитина, що їй потрібно обирати за відгуком те, що їй подобається, і 3-5 навчити таку дитину любити свої помилки, да, або прощати себе за свої помилки, або відноситися взагалі легко. Не знаючи цього, у нас були такі моменти, коли вона була маленька, вона ходила на танці, і там їй не подобалася вчителька. І був момент, коли я її просто попросила: давай ти доходиш до кінця, виступиш, і тоді ми перестанемо ходити. Якщо б я не знала її дизайн, то які б помилки я б робила? Заставляла б її ходити на ті гуртки, які класні, да, там, корисні. Я би заставляла її харчуватися і не капризувати. Тобто в неї вибірковий тип харчування, і вона дуже часто те, що в нас є вже приготоване, вона не їсть. Да? Вона каже, я цього сьогодні не хочу. Вибірковий тип харчування – це коли дитина обирає, що вона точно хоче і що не хоче. І коли ви намагаєтеся це зламати претензіями, їж що приготували, що ти випендрюєшся і так далі, то ви ламаєте її природу. Така дитина, вона просто перестане у дорослому житті спиратися на свою вибірковість ось цю. Але знаючи її дизайн, я просто їй завжди дозволяла: окей, обери те, що є, якщо коли вона вже трошки виросла, до речі, ну, мабуть, десь 5 років вона знала декілька своїх страв, які вона вміє готувати, примітивні. І коли вона нічого не хотіла, я їй казала: окей, приготуй сама. І вона собі там якісь грінки робила або хлоп'я з молоком. І це було дуже класно, тому що в такий момент все одно дитина обирала те, що їй справді хочеться. Якщо б я їй не знала дизайну, то я би не була б така обережна з критикою. Да? Тобто не потрібно наголошувати на помилках, потрібно наголошувати на тому, що будь-яка помилка – це ок, це твій досвід. Завдяки цьому ти стаєш досвідчена, ти стаєш майстром в тій справі, якій помиляєшся, да, оскільки ти отримала дуже класний досвід в цьому. Але як виховували наші батьки, критикували, кричали на нас і наголошували на тому, що не виходить. Ну, більшість батьків, да? А знаючи ось це, да, я кардинально змінила свій підхід і просто кожного разу казала: ну нічого, вийде наступного разу, або спробуй ще раз, да, і подивись, що в тебе вийде. Також мені дуже допоміг дизайн в тому, що в неї профіль експериментатора, да? І кожного разу я їй кажу, коли вона каже, що там, мама, в мене не вийшло, там, або мама, як мені обрати, да? Я не знаю, як мені вирішити тут. І я їй завжди кажу: експериментуй. І оця фраза, я знаю, що вона виросте з нею і буде відчувати постійно, да? Тобто у будь-якій складній ситуації, що робити? Експериментуй. І це буде завжди з нею. І це її природня стратегія. І завдяки цьому в неї все буде виходити. Все це я розбираю на дитячому розборі. Да? Уявіть, у вас вже там можна прям з самого народження мати таку інструкцію і користуватися нею все життя. Можна цю інструкцію отримати в будь-якому віці для дитини і вже підмітити ці важливі природні дані, які закладені нею, і вчасно почати розвивати це. Я сама мама, і я відчула, як круто допомагає система дизайн людини. Я виховую доньку, у нас прекрасні стосунки, і це найголовніше, чим я можу пишатися. Дитина, яка впевнена, яка класно себе проявляє і яка має дуже класні стосунки зі мною. Я бажаю всім батькам отримати задоволення від виховання своїх дітей і від тих стосунків, які ви будуєте з ними. Все залежить від вас, від того, як ви знаєте себе, свою природу, тому що діти беруть з нас приклад, як ви проживаєте себе, як ви відчуваєте своє щастя, і від того, як ви виховуєте свою дитину. Правильно або так, як буде краще для неї.